Всім привіт! Сьогодні ходжу травлю мишей. Та й вирішив вам показати, який у нас стан озимини. Ячмінь посіяний в сентябрі місяці. Коротше, тільки-тільки зійшов де шиво, де вже такий листочок, щось його бачу, підгризає. Ну, сходи вже, коротше, отримали. Де два листочка, бачу, там прострелює. Де даже куститься, де успів, а так тільки ось зійшов. Що тут у нас робилось? Е, ну, убрали соняшник. Потім десь місяць, ну не місяць, десь так, да. Я почекав. Заїхали, задискували і сразу на другий день сіяли. З котками, тому що така грудка була скажена, що капець. І все. Раз дисканув, посіяв і все. І ось маємо такі сходи. В тому році у нас взиму теж так ячмінь е, заходив. І в принципі він свої чотири тони видав. Якщо будуть дощі, то все буде нормально. І якщо не будуть, звісно, морози нас лупить. А так, в принципі, то можна ще отримати з такого ячменя ще врожай. Будемо надіятися, що підуть дощі. І зима не буде, і зима буде сніжна. І буде все отлично. Так що так. Покажу зараз пшеницю, ну пшениця там, звісно, таке страшне. Зараз піду покажу, що, що по пшениці. Так, ну ось переходимо на пшеницю. Бачимо, звісно, тут, звісно, посів такий страшненький. А ось сама пшеничка. Тільки-тільки он шиво, сходи. Тут я протравлював е, зерно від болезней і від жужелиці теж, від вредителей. Теж травив. І хто дивився, може, канал Агрован називається, там у нього у них є е, теж протравитель, там амінокислоти, коротше, бакова суміш. І ним же теж протравлював, не знаю. Там у мене є поле, де я не травив, і поле, що тут. Побачимо в дальнішому, якась різниця буде чи не буде. Ну, поки місяць я щось нічого не наблюдаю. Ну, жужелиці вроді немає. Мені головне, щоб не їла ця зараза і пшеницю. А там побачимо. Надо було тут щось робити, мабуть, чи палити цю солому. Тут два рази дискувалося, але таке, коротше, воно після першої дисковки дощів не було. І втора, коротше, Не, ну, якби. От що, що маємо, то маємо. Ось до, воно видно, коротше, тут. Тут де валок. Якби пшениця є. Ну, солома, звісно, дасть потім, мабуть, прикурить. Ось видно поле. Все устелене. Ну, тут з краю, звісно, хуже, то далі воно не так сильно, ну все, все одно, соломи багатенько. Тут, де вона посіяна по соняшнику, ось видно. Тут трішки зачепило воно. Там на сівалку, там далі шире йде. То ось до пшениця. Якби да, тут де соломи нема, вона краще видно, тут зайці он підгризають. Пшеничка у нас тут що? Третій листок пішов. Третій, вторий. Так що так. Ну, ось такі у нас посіви озимих. Це у нас Одеська область. Так що будемо надіятися, що все буде нормально, підуть дощі. Все. До нових відео. Всім удачі!